конечно, ну давай ты пришли, да что Кит, сюда я думаю. Не под это я. Областная полиция, я а, Так, я еще. Помой поминая на СБУ <связывший> не Юля, ну, ну, Юля в спине, в Юля в там кто-то крыл снял, Юля в спине. Я не понял, я тогда он прям пидервал и жен такой. Мы едем на Тулю еще раз. <связывший> А де, ви туди як на свалку їхати? Це, урядовий секину. Там, там девантажівка стояла. Ну, Боня, там, поня, там плюс, де колесо плюс. збило чи. Плюс, плюс, вені. плюс. А, нагадую, що тепер ви можете використовувати снайперські гвинтівочки, там все-таки зараз... плюс. Хе-хе-хее, закінчується. Моя червона. <Тєма>. Вванські <ривіт> винтівочки <ривіт> на куди? На Сіп в червоному за Собіком їде. Іде, точніше попадаю. Тут нема нікого, я це девантажюка стила, нема нікого.

О, О, а, охорон. Ебать, <звук> <звук> я, <звук> я <розумію. звук> думаю, що за такий. На похороні, да? Та? похороні президента. Сюди <звук> козак поїхав прям. Так не подиви. <звук> захід це <звук> той, що перегони, так?